Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу зняти відео, яке планувала вже дуже давно, але не знаю, чому не знімала, хоча знаю, це, що було капець, яка зайнята, а коли я була хоч трішечки вільніша, не було світла. <laughs> Ось так, така нова реальність. Але не про це. Сьогодні хочу розповісти вам про книги різдвяні, які є в моїй колекції. Я взагалі обожнюю період Різдва, і вже другий рік поспіль я собі влаштовую в грудні такий марафон. Я читаю лише різдвяні книги, і через те в мене їх трошечки вже назбиралось на полицях. Цього року я не встигла багато прочитати. Зараз я прочитала 4, а сьогодні 29 число, ні, сьогодні 30 число. І думаю, що я не встигну дочитати ті, що планувала, але все одно я класно провела час з 4 і 2 ще, які дочитую в електронному форматі книгами, банальними, приємними, милими історіями. Я від того прокайфувала, і, в принципі, всі такі книги різдвяні, я знаю, чого очікую, свідомо це читаю і хочу вам показати <laughs> свою колекцію. У мене тут 3 стопочки книг, і зараз буду показувати. Перша книга, яка стоїть з самого верху, це «Дім із зеленого скла» видавництва Небо Book Club Publishing. Це дуже атмосферна історія, події якої відбуваються в готелі високо в горах. І тут вона більш така підліткова, але все одно її дуже цікаво читати дорослим. Це ще в стилі такого, як Гаррі Поттер, як Хроніки Нарнії, ніби книга написана для дітей, але дорослим також її класно читати. І ось ця книга така. Видавництво вже анонсувало другу частину, і я її, напевно, придбаю, бо мені дуже сподобалася історія. Вона війшла в мій топ найкращих книг за 2022 рік, ну і як тут стриматись і не замовити другу частину. Тому вона крута. До речі, буду розказувати дуже коротко, щоб це відео не зайняло 10 років, <laughs> і ви його додивилися все ж таки, це, бо книг багато. Наступна книга, яку я читала вже навіть не минулого року, а трішки давно, це Керстін Гір «Замок у хмарах». Дуже красива обкладинка, видавництво «Школа». Читала її ще тоді, коли вона не стала мейнстрімом, тому що те, що мені подобається Керстін Гір, я читала її дві трилогії «Timeless» і другу забула, як називається. Вона класна, хоча підліткова, але мені таке заходило в свій час, і ця книга також класна. Тут про готель, наскільки пам'ятаю, в якому розгортаються події також десь там в період Різдва в Швейцарії. Тут така дуже пафосна атмосфера, але все одно історія дуже мила і класна. Мені і сподобалася атмосфера в цій книзі, і сподобалося оформлення, і якийсь такий післясмак. Я читала давно, але досі пам'ятаю. Наступна книга – це «Тривожні люди» Фредеріка Бакмана. Це книга, яка була новинкою минулого року.
Це книга, яку ми читали разом з папірчиками. І тут я навіть спочатку не знала, що події розгортаються навколо Різдва, десь напередодні Різдва, але все одно прочитала її і мені дуже сильно сподобалось. Я взагалі люблю книги Бакмана і радію, що Книголав їх видає. Тут відбувається пограбування банку, і злочинець тікає, закривається в житловому будинку, і приходить поліція, а злочинця нема. Всі, кого він взяв в полон, вийшли, а злочинця нема. І там починає розгортатися історія. Це дуже така мила, дуже душевна, дуже така трепетна історія. Я була в повному захваті і рекомендую вам. <laughs> Що я хочу сказати ще, що це не моя улюблена історія Фредріка Бакмана, моя улюблена, не знаю, напевно, чоловік на ім'я Уве, або моя бабуся просить її вибачити, але ця все одно дуже класна. Так. Наступне, це знову ж таки Книголав, «Обмін на Різдво». Дуже красива обкладинка. Минулого року ця книга була новинкою, цього року вона є і в електронному варіанті, і є і в друкованому. Дуже класна книга. Я була в повному захваті від неї. Тоді вийшло дві книги. Вийшла книга Венестро Лев «Поцілунок у Нью-Йорку», і вийшла ось ця, я дві купила, але на цю було просто набагато більше позитивних відгуків, ніж на «Поцілунок у Нью-Йорку». І справді я читала «Поцілунок у Нью-Йорку», і ця мені сподобалась набагато більше. Тут про двох близнючок, яка живе одна в своєму рідному місті, друга в Нью-Йорку, напевно, не пам'ятаю точно. І їм потрібно помінятися місцями, вони міняються місцями, і як це впливає на їхнє життя. Банальна, але дуже класна історія. Ще одна книга – це «Місто тіней» Мія Марченко. Ця книга стала моїм відкриттям у 2021 році. Вона мені найбільше сподобалася серед того всього, що я читала на Різдво. Тут дуже гарна історія і тут дуже гарні ілюстрації. Коли її придбала, я навіть не очікувала, що настільки сильно мені сподобається. Просто дуже сильно, від щирого серця рекомендую придбати її собі, дітям, читати разом з ними. Тут дуже магічна атмосфера в книзі. Тут є ніби вона а-ля фентезі, але така фентезі на мінімалках. Тут дуже класно описана атмосфера, описане ті місця, де відбуваються події. Тут така добра історія, настільки не банальна. Дуже класно, дуже вам сильно рекомендую цю книгу. Просто щось неймовірне. Навіть не буду нічого описувати. Далі в мене є ось така збірка Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Також просто неймовірне видання. Я цю книгу купила. Побачила випадково в книгарні є.
Коли гуляла з чоловіком, купила і всім її розрекламувала. А ну, що ви добре бачите. <laughs> Добре. Вона так гарно оформлена. Це просто одна з найкрасивіших книг моїх колекцій. І Terra Incognita просто неймовірно видає книги з неймовірними ілюстраціями. Я не розумію, чому так мало їхніх книг шумлять всюди. Але, блін, вони дуже красиві. Наступна книга – це Чарльз Діккенс «Гостролист». Ця книга мені сподобалась не дуже сильно. Тут про готель, гостролист і історія ніби з'єднується в один момент, але паралельно йдуть, наскільки я пам'ятаю, три різні історії, не пов'язані на перший погляд між собою, але потім вони вливаються в одну. Мені було не супер цікаво, мені, пам'ятаю, сподобалася там якась одна з цих ліній. Але вона дуже тоненька. Чарльз Діккенс написав багато різдвяних книг, наскільки я знаю. І ось ще цю я прочитала, ми її читали з моєю подругою Аліною. Так, далі в мене є ось така збірка колядок «Радуйся, земле, коляда іде». Мені її минулого року подарувала Яна. Вона була моєю секрет-сантою. Тут дуже красиві ілюстрації. Я хотіла книгу з колядками. Насправді дуже сильно. Я рада, що Яна мені її подарувала. Будемо з Вікторією колядувати. Чоловік не хоче з нами колядувати. Ми будемо з Вікторією двоє колядувати, коли вона навчиться <laughs> говорити. Ще одна книга Чарльза Діккенса «Різдвяна історія». Класика класична. В мене видавництво Старого Лева. Я її купила просто за копійки на якомусь розпродажі в книгарні є. В стаціонарній книгарні є. Просто реально за копійки її купила. І читали ми її також з моєю подругою Аліною. Тут гарні ілюстрації. Я знаю, що різдвяну історію видавали інші видавництва, але мені чомусь дуже сильно подобалося видання саме Старого Лева. Ось так. Пішли далі. Далі книга дуже красива. Це Моніка Утник-Стругала «Йдуть свята» про Різдво Святого Миколая і новорічні традиції. Ось така. Вона дуже гарна. Це про те, як святкують Різдво в різних країнах світу, які є традиції, як взагалі все відбувається. Вона вся ось так оформлена, дуже красиво, просто неймовірно. Я кайфувала все її читання, читала я її також минулого року. Це така книга колекційна, більше для того, щоб читати з дітьми, хоча я читала без дітей. І теж мені подобається. Вона така просто, щоб провести приємно декілька вечорів і мати в себе в колекції таку красиву книгу. Мені здається, що вона ідеальна книга на подарунок.
Видавництво Урбіно, до речі. Мені дуже сильно сподобалась ця книга. Ось Лускунчик. Дуже красива. Дуже красива книга, справді. І багато цікавого нового я з неї дізналася. І Лускунчик. Різдвяна історія, досить таки традиційна. Тут я забула, яке це видавництво, не знаю, яке це видавництво, без поняття. Мені цю книгу подарували. Тут дуже гарні також ілюстрації. Цю історію я не настільки сильно люблю, не знаю чому. Чомусь вона в мене не настільки припадає до душі, не настільки в мене вона є асоціативною з зимовими святами. Але історія гарна і дуже гарно видана книга. Просто дуже красиво. Я знаю, що в такому виданні є ще інші історії, але в мене є ще ніби «Кіт у чоботях», не пам'ятаю точно. Мені дві тоді подарували, але Лускунчик – це любов, чи те, що вона різдвяна. Далі книга «Різдвяні листи», листи різдвяного діда Толкіна. Це також дуже красиво оформлена книга. В чому фішка цієї книги? Толкін, він кожного року своїм дітям писав листи, ніби вони від Святого Миколая до цих дітей, ніби Святий Миколай веде переписку з його дітьми. Він ці листи дуже красиво оформлював, писав таким красивим почерком, і вони, так би, його діти дуже багато років листувалися, вже найстарша дитина виросла і вже б не вірила в Миколая, а маленька ще була такою маленькою і вірила в Миколая, і він продовжував листуватися, згадував про всю сім'ю. Ну, взагалі, я от розповідаю вам, в мене мурашки по шкірі від цієї задумки. Це дуже мило і дуже класно, що Толкін створював таку казку для своїх дітей. Так, пішли далі. Наступна книга – це ту книгу, яку я зараз читаю, «Сяйво» Джей Аша. Теж мені подобається історія. Вона про дівчину, яка живе в Нью-Йорку. Півроку живе в іншій частині, чи не в Нью-Йорку. Коротше, вона живе півроку в одній частині Америки, а півроку в іншій частині Америки. Все, що її батьки мають свій бізнес, вони вирощують ялинки, і кожного року в різдвяний період вони їдуть в це місце, де вирощують ялинки, і там продають в такому різдвяному <laughs> ринку свої ялинки, і через те в неї ніби життя розділене на дві частини. Ну і там буде розповідатись про її життя. Наступна книга це «Поцілунок у Парижі», видавництво Старого Лева, книгу, яку я прочитала цього року. Так, де ще? Ще десь в мене був «Поцілунок у Нью-Йорку». Я його просто хочу знайти. Де «Поцілунок у Нью-Йорку»?
Так, я знайшла «Поцілунок у Нью-Йорку», я його забула <laughs> витягнути. Ось ці дві книги, які я прочитала цього року, це видавництво Торголева. Я вже перевірила, ще такі книги є про поцілунок у Римі, у Лондоні, у Палм-Біч і або десь, ну, десь в багатьох містах. І що я можу сказати? «Поцілунок у Нью-Йорку» книга мені ніби сподобалась. Вона була класна, я з нею приємно провела вечір, але потім почитала «Поцілунок у Парижі», і мене це тільки трішечки схарили ці книги. Але я з одного боку розумію, що це моя проблема, моя помилка, через те, що не треба було читати ці книги залпом, бо тут дуже схожі історії, це логічно із назви, із обкладинки, зі всього, і треба було читати рік за роком. Так як і вони виходили, але я взяла, прочитала одну за одну, і це було неправильно. І тому мені друга книга не сподобалась, і потім знервувала мене вся серія. Загалом книги дуже прості, дуже банальні, але милі, і читайте їх <laughs> в різні роки, по історії схожі. Так, пішли далі. Наступна книга – це «Різдво з червоним кардиналом». Це книга, яку я читала також цього року, дуже коротенька. Мені, в принципі, сподобалась. Є моменти дуже банальні, до яких можна придертися, але, в принципі, досить таки непогана книга. «Клуб сімейного дозвілля» Фенні Флег. Я читала, до речі, цієї авторки іншу книгу «Кафе Зупинка», щось там «Зелені помідори», «Зелені помідори в кафе Зупинка», ось так. І мені вона дуже сильно сподобалася атмосферністю, і ця має трішечки схожий вайб, але вона інша. Ось так. Наступна книга – це Агата Містері, «Містичне Різдво в готелі Містері». Це книга, яку мені подарували цього року. Марта подарувала мені як моя Secret Santa. Я її не читала ще, але маю дуже класні очікування. Досить має бути класна історія, але буду читати, як вона оформлена в такому дуже класному стилі, можливо, наступного року прочитаю її з Вікторією. Або відкладу ще на один рік, подивлюся. Бо наступного року їй ще, напевно, буде це все не цікаво, але десь так через пару років, упс, буде цікаво. Це полетіли листівки і конверт, який з листом, який мені писала Марта, бо я, якщо мені дарують книгу і дарують листівку, я завжди цю листівку вкладаю в книгу. Далі, дуже класна книга. Це також подарунок цього року від Марти. Велика книга різдвяних ігор видавництва Торголева. Чесно, я на цю книгу заглядаю завжди. Я приходила в книгарню «Є» і на неї дивилася. Але ніколи не купляла. І тут я їй додала свій вішлист, і Марта мені його подарувала. Це дуже красиво намальована книга. Тут різні різдвяні ігри для таких затишних вечорів. Я її ще цього року не буду з чоловіком бавитись, бо ми любимо такі настольні ігри, можна сказати, це для трошки просунутих користувачів, досить такі складні, деколи грали до того, як у нас з'явилася Вікторія, бо зараз ми не маємо абсолютно на це часу.
Але ось ця буде прекрасною книгою для того, щоб проводити вечори з нашою дитиною і взагалі в такій класній компанії. Ще одна книга – це «Три чоловіки для Вільми». Це книга, яку я маю ще з літа, як тільки вона вийшла, але я її ще не читала. І тут різдвяна історія, я бачила на неї просто дуже багато класних відгуків. Насті Сабадах точно бачила, в мене в папірчиках багато хто її читав і казав, що вона дуже класна, але цього року я вже не встигну прочитати, тому вона відправляється до мого читання наступного року. Далі, до речі, будуть книги, майже всі, які я не читала. Але давайте я спершу вам розповім про три книги, які я читала, щоб вже завершити <laughs> книги, які я прочитала. Це «Різдво з першими леді». Цю книгу мені також подарували минулого року Secret Santa, але я не пам'ятаю, хто саме. Взагалі, про що ця книга? Це про те, як перші леді Америки організовували Різдво, які були особливості, що кожна з них приносила в Різдво в Білому домі, тому що, відповідно, кожна святкує по-іншому, і хоч і традиції досить таки однакові, але кожна додавала щось особливе. І мені було дуже цікаво і атмосферно читати цю книгу. Тут багато фотографій, реально фотографій за святкування Різдва в Білому домі. Дуже все красиво оформлено. Я просто прокайфувала від цієї атмосфери. І закінчується тут все президентом Обамою і його дружиною. Хотілося прочитати і про <laughs> Трампа я би, напевно, оминула, але знову прочитала. Цікаво, що Трампа жінка принесла в святкування Різдва в Білому домі. Дуже класна колекційна книга для тих, хто любить Різдво і на подарунок на Різдво. Це просто ідеальний подарунок. Я її дуже сильно хотіла і просто неймовірно рада, що вона в мене є. Наступна книга – це «Дари волхвів О. Генрі». Це видавництво також Небо Book Lab Publishing. Дуже красиво оформлена книга. Це історія, яка читається просто за декілька хвилиночок, але вона дуже, дуже, дуже щемка. Просто настільки щемка історія і настільки красиво оформлена. Це капець. Тут дуже гарні ілюстрації. В принципі, все як завжди в неба, але тут, напевне, <laughs> все ще більше. Для мене, я згадую зараз цю історію, в мене знову ж таки мурашки по тілу від цієї історії. Дуже сильно її рекомендую. Реально, це така більш колекційна книга, але вона вартує того, щоб бути в вашій колекції. І ще одна книга – це «Зимові казки» від Книголаву. <laughs> Блін, я так багато говорю, що книги дуже гарні. Насправді, різдвяні книги ось такі колекційні, вони всі дуже гарні. Що це взагалі за зимові казки? Це зимові казки з різних країн світу.
І вони насправді дуже різні, в цьому їхня фішка, через те, що вони передають атмосферу тої чи іншої країни, їхніх традицій. Я минулого року прочитала цю книжечку сама, не чекаючи своє чату, бо стриматись і не прочитати цю книгу було просто неможливо, і мені дуже сильно вона сподобалась. Вона неймовірно красива, неймовірна атмосфера, її оформлення — це просто, <laughs> я не знаю, просто вау, просто шикарне, неймовірно гарне, просто на, не знаю, на десяточку, на мільйон балів. Так, загубила листівку з неї. Вже кладу. Так, і тепер ще книги, декілька книг, які я не читала, але є в моїй колекції. Я хочу вам також про них розповісти. Це «Маленькі жінки». Взагалі це класична література. І чому я її додала в список різдвяних книг? Через те, що я знаю, що там події відбуваються в антуражі Різдва. І я їх тому додала, тому що хотіла прочитати їх саме в цей період. У мене ось це оформлення від Фоліо. Тому ось так. У мене ось ці книги <laughs> віднесені до різдвяних. Я їх прочитаю і подумаю, чи варто їх переносити з різдвяних і додати до звичайних чи ні. А якщо, можливо, ви їх читали, то підкажіть мені, чи все ж залишати їх в списку різдвяних. Так, «Три чоловіки для Вільми». Я вам розповідала за неї. Наступна книга – це «Таке різне Різдво». Мені здається, мені її також подарували. Це збірка оповідань від видавництва Старого Лева, від сучасних українських письменників. Нічого про неї не знаю. В принципі, я думала, що я її прочитаю цього року, але <laughs> не встигла. І вона буде відправлятися на моє читання наступного року. І ще дві книги, які я хочу вам показати. Це дві, одна з них новинка від Книголава, а друга не знаю, через те, що не цікавилась дитячими книгами до того, як в мене з'явилась Вікторія. Але ось така просто дуже гарна книга. А коли вже Новий рік, напис тут такий з блискітками, тут багато блискіток. Це дуже красива книга, я вже такі форзаци. Ох, я Вікторії вже її дала порозглядати. Вона її хотіла погризти, покусати, попробувати на смак, але я її зупинила. <laughs> Будемо з нею розглядати малюнки так, без поки що тестування на смак. Дуже красиво оформлена книга, як ведмедики готуються до святкування Нового року. Дуже гарно. Тут так красиво оформлено все. Це капець. Я сама сиділа і розглядала її. Дуже гарно, просто неймовірно. І, до речі, зараз в Книголаві є такий оформлений ніби бокси, коли купляєш дві книги, і ціна виходить набагато вигідніше, через те, якщо ви хочете щось купити, якраз час. І в мене є промокод на знижку 23% в Книголаві. Я залишу його під відео, і це також допоможе зекономити вам кошти. Тому, якщо щось, Майте на увазі. Ось так. Гляньте, яка красива. Дуже гарно. І ще одна книга – це «Різдвяна сукня». Це їхня супер новиночка, свіженька, тільки з друкарні. В мене також в Papir Club багато хто купив вже цю книгу, багато хто буде її читати. І я також буду читати. Взагалі, про що це? Це про дівчину, яка працювала в модному журналі у Нью-Йорку та мріяла стати дизайнеркою одягу. Але в якийсь момент щось пішло не так. Дуже красиво, просто неймовірно гарна обкладинка. Ну, книголав то вміє, вони вміють робити дуже класні обкладинки. Дуже красиво. І ще гляньте, які красиві форзаци. Дуже гарно. Оцю книжку я буду, можливо, ще перенесу трішки свій марафон і прочитаю її в січні, бо стриматись просто неможливо. Так, <laughs> я ніби розповіла про всі книги, які в мене є різдвяні в колекції. Сюди ще можна було б додати санаторій, але я не додала, тому що я не знаю, чи вона просто зимова, чи вона все ж різдвяна. Вона в мене є, але не певна, чи її додавати. Також, до речі, напишіть мені в коментарях, чи ви б додали її до колекції різдвяних книг чи ні. Бо я поки в сумнівах, тому її тут не згадувала. Ось так. Це вся моя колекція зимово-різдвяних книг. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Наступного року я вже не буду знімати таке відео, я просто додам до цього відео нове відео. <laughs> Не те, що додам, а дознімлю нове відео з книгами, які куплю в наступному році, які будуть підходити до цієї тематики. І, до речі, всі ці книги я буду складати на полицях окремо. Все, що мені хочеться мати ці книги окремо. І коли приходять зимові свята, на них так дивитися, розглядати і згадувати. Все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть мені, які книги вийшли українською мовою, а я їх не маю, і мені їх треба докупити, щоб вони також були в моїй колекції, бо я хочу зібрати таку дуже круту збірку різдвяних книг, бо мені дуже сильно подобається цей період. Все. А тепер я побігла знімати вам ще одне відео. Все, па-па!